П'ять ознак того, що вона підходить на роль майбутньої дружини. Перше. Вона радить вам не витрачати гроші навіть на неї, а вкласти їх у те, що гарантує майбутнє вам обом. Друге. Вона хоче спокійних стосунків, не любить чіплятися до вас і не бажає, щоб ви грали з нею в ігри. Третє. Вона вважає вашу втрату своєю втратою, а вашу невдачу своєю невдачею. Четверте. Вона залишається з вами в будь-якій ситуації, як у поганій, так і в хорошій. Будь-яка жінка може любити вас і цінувати, коли все добре. Будь-яка жінка може допомогти вам витрачати гроші, коли вони у вас є. Але жінка, яка залишається з вами, коли у вас їх немає, це справжній скарб. П'яте. Ви можете плакати в її присутності та бути впевненим, що вона не стане думати про вас погано. Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ексклюзивний і якісний контент.